Уряд Німеччини підготував новий законопроєкт, який робить жорсткішими вимоги для безробітних українських біженців, які отримають соціальну допомогу. Докладніше далі. Згідно з новими правилами, якщо безробітний без поважної причини відмовиться від запропонованої роботи або навчання, йому скоротять виплати на тридцять відсотків протягом трьох місяців. Також, якщо безробітні не з'являться на заплановану зустріч із куратором у центрі зайнятості, їхні виплати зменшать на тридцять відсотків протягом місяця. Про це повідомив у середу, другого жовтня, міністр праці Німеччини Губертус Гайль. Як повідомляє Deutsche Welle, будуть введені санкції для тих, хто отримує допомогу, але працює нелегально. Центри зайнятості будуть повідомляти про таких людей правоохоронним органам. Ще одна зміна стосується відстані до роботи. Якщо робочий день триває до шести годин, то буде допустимо витрачати по три години на дорогу в один бік. Водночас зміни передбачають певні стимули для людей, які погано говорять німецькою. Роботодавці зможуть отримувати субсидії, якщо візьмуть на роботу біженців, які погано говорять німецькою, та потім відправлять їх вивчати німецьку на мовних курсах. Якщо ці зміни затвердить німецький парламент, вони набудуть чинності до кінця року. Також для біженців передбачені заохочення. Ті, хто після отримання бюргергельд або громадянської допомоги влаштується на роботу і пропрацює мінімум рік, отримають бонус у розмірі однієї тисячі євро. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.